Що ж, пані та панове, всім хочеться сказати доброго, гарного, прекрасного, а найголовніше модного вечора. Радий вас вітати на Вінницьких днях моди на показі дизайнера Світлани Теренчук. Давайте поаплодуємо перед початком. Адже гарна позитивна енергетика має сьогодні відбуватися. Ви знаєте, друзі, розкажу вам коротко так про те, що відбувається саме зараз з брендом Теренчук. Е, Цього року бренд е, Теренчук представлений у Києві. І завдяки е, власниці е, бутіка Dark Rainbow Ольга Стецюк, яка присутня тут, ви зможете купувати речі бренду Теренчук вже у Києві. Ольга, якщо ви є, підніміться, будь ласка, щоб я вас побачив. Ось так ці квіти для вас. Дякуємо, що тепер і у столиці є бренд Теренчук. Е, Друзі, е, на рахунок того, що відбувається з сценічними образами, зовсім недавно команда Вінницькі в одній шістнадцятій ліги сміху перемогла з Юрієм Горбуновим, вийшла у наступний тур. Сценічні образи теж можете бачити від дизайнера Світлани Теренчук. Далі, панове, ви знаєте, є такий напрямок, як хіп-хоп, і саме студія Art Fusion, яка здобуває найбільшу таку популярність, досить популярно виступають діти не тільки на українському, а й на світовому рівні. Також сьогодні ви побачите хіп-хоп напрямок від дизайнера Світлани Теренчук. Ну і ще одна гарна новина. двадцять першого квітня вперше в історії Вінниці в е, концерт-холі Монблан ексклюзивний закритий показ бренду Теренчук нижньої білизни та купальників. Панове, хочу сказати, все буде дуже просто. Е, Для дівчат квиток буде коштувати сто гривень, для хлопців шістсот. Ну, ви самі розумієте, чому. Ну і ексклюзивний партнер, пані та панове, Анекс Тур, який буде представлений двадцять першого квітня і буде допомагати у показі нижньої білизни. Саме це відбудеться у концерт-холі Монблан двадцять першого квітня. Ну і що ж, хочеться сказати, що ви можете придбати речі дизайнера, як завжди, е, уже в двох містах. Ще раз нагадую, це Вінниця, Київська чотири, де безпосередньо майстриня працює. Ну і також у Києві у е, шоурумі Dark Rainbow. Заходьте в інтернет, знайомтесь, цікавтесь. Ну а наразі е, гарна колекція, назву якої, я впевнений, ви всі вже читали на своїх запрошеннях. Отож, ми готові вже її розпочати. Пані та панове, Вінницькі дні моди, дизайнер Світлана.